Пам'ятаєте, як привели до Господа жінку, взяту на перелюбі, і запитали: «Учителю, Мойсей наказав таких грішників побивати камінням, а ти що скажеш?» Господь Ісус Христос не відразу відповів. Він сидів у дворі храму і щось писав пальцем на піску. І лише коли запитали його вдруге, дав дивовижну відповідь, яку тільки міг дати. «Хто з вас без гріха? Перший кинь у неї камінь». З великим соромом, низько опустивши голови, стали розходитися один за одним книжники та фарисеї, які вважали себе праведниками. А Ісус писав на піску і нарешті підняв голову і запитав: «Де ті, що звинувачували тебе? Ніхто тебе не осудив, і я не осуджую тебе. Іди, і віднині більше не гріши». Євангелія від Іоанна. Яка дивовижна заборона засудження! Як ясно Господь сказав, що треба думати перш за все і найбільше про свої гріхи. Хто без гріха, нехай першим кине камінь. Ми не без гріха, значить, не сміємо кидати камінь осуду в інших. А ми кидаємо каміння постійно. Кожен день і кожну ніч кидаємо каміння засудження.